Пограбував та не встиг накивати п'ятами. У столиці на Оболоні Державна служба охорони затримала крадія. Чоловік розбив вікно у кав'ярні і хотів її пограбувати. Та плани грабіжника зіпсувала сигналізація, яка у цей момент спрацювала. Злодій кинувся вибиратися з приміщення через вікно, та на вулиці його вже чекали бійці ДСО.
Прибувши за вказаною адресою, нами було виявлено відкрите вікно і громадянин, який намагався втікти від працівників міліції. Ми його наздогнали за даним тим домом.
За кілька хвилин на місце пригоди приїхала й оперативно-слідча група міліції. Правоохоронці допитали затриманого одразу на місці злочину. Від спілкування з журналістами крадій відмовився, сказав, що говоритиме лише в присутності адвоката.
Адвоката позови, пожалуйста. Сейчас расскажу.
Як виявилося згодом, пограбування для затриманого – його стихія. Чоловік вже був кілька разів засуджений за аналогічний злочин і навіть зараз має непогашену умовну судимість за пограбування. Нині за даним фактом міліція відкрила кримінальне провадження та проводить розслідування.